Мальчик, я вызываю милицию.
Ну вызывайте.
Я вызываю милицию, я вас не пускаю.
На вході до Великорибальського інтернату обурений директор. Телекамери та правозахисники чиновнику не подобаються. Поки він погрожує всім поліцією, швидко прямуємо до найближчого житлового корпусу.
А батареи теплые вот у вас?
Ну, теплые, а что толку дает? Оно не толку ничего не дает.
Підопічні навіть у приміщенні в куртках і шапках. Тут вогко, як у лазні, але холодно. Стіни та стелю рівним шаром вкриває цвіль.
Ну вот боремся, утепляем, но никак не можем понять, почему она берет. Поэтому как бы стараемся бороться с ним.
І цей цілий корпус виявляється найкращий. Решта будівель – столітні сільські хати. Ворота до них завчасно замкнув сам директор.
Общественников не пускать, никого не пускать без него. Если он явится сначала с кем-то, то тоді можем пустить.
Попри сувору заборону, санітарка погоджується розповісти правду. В інтернаті навіть немає питної води, тож хворі люди змушені пити технічну.
Ну, вы, конечно, пить ее не выпьете, чтобы я вам вынесла попробовать ту воду. Она негодная, она соленая. Они ее пьют, подопечные. В корпусе у нас 7, 8, 10 градусов. Подопечные голые, я извиняюсь, но это факт. Заходит в баню, которую ху сделаешь, и пар выходит. Это нормально?
Найстрашніший в інтернаті сьомий корпус. Фактично, це імпровізований карцер. Тут високий паркан і грати на вікнах.
Есть уже известная подопечная Шура Хромова, бывшая журналист, бывшая работник Дома культуры, директор. Она просидела в карцере в этой комнате 7 лет. Я подчеркиваю, 7 лет. Ее не выпускали вообще. Она, как маркиз де Сад, рисовала калом уже на стенах там какие-то послания.
В інтернаті час від часу спалахує тиф, а просто за корпусами звалені брудне лахміття і використані підгузки для дорослих.
Их ветром раздувает. Я не знаю, как бы, <clears throat> как эти бактерии тифа вообще действуют, но то, что это все раздувается вот по полям, это, ну.
І попри все це жахіття, на підопічних інтернату добре заробляють. Для мешканців сусідніх сіл і санітарів хворі жінки давно перетворилися на дешеву робочу силу.
Они приглашают сами домой, вот эти санитарки, все рабочие, ну, тут в основном санитарки.
То есть санитарки к себе домой подопечных приглашают, да?
Да, и это огород там прошуют у них дома. То есть, ну, что можно по дому делают, заплатят деньги и в интернат приходим.
Колишній завгосп на умовах анонімності розповідає, в інтернаті крадуть усе, що можуть. Керівництво наживається і на пенсіях підопічних, і на будматеріалах.
150 тонн, к примеру, водоэмульсионки, там, я столкнулся с тоннами извести списывания, цемента. Если вы обратили внимание, территория очень большая, 25 гектар, только вот этой площади, где живут люди, и куча домов. Они на эти все убитые дома списывали только по документам, как я понял, стройматериалы. А это все большие деньги.
Найстрашніше, якщо потрапити до такого інтернату, вийти з нього просто неможливо. Більшість підопічних недієздатні. Вони не можуть не те, що залишити цей концтабір, але й елементарно поскаржитися на своє життя.